Обміни ваші вас і напевнені ніхто ще не знає, що ви вдома розкажіть. Як виїхали з якими емоціями? Коли вам сказали, що коли ви зрозуміли, що ви вже вдома а насправді зрозуміли, ми що їдемо додому, десь декілька годин тому, тому що нас атакували. Ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з сіну казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І півтори ні, десь приблизно три години тому ми заходимо в автобус. і Вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже е, зрозуміли, що це 100% будемо в Україні. розкажіть е, ваші фрізи, позивне. Мене... Е, не Хвилюйтесь, будь ласка, мене звати Міхе Анатолій Анатолійович. позивний мій Арн, я офіцер полкового з управлінням. Якщо хочете, можемо набрати ваші керівники.